Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Англійська прем'єр-ліга на цих вихідних відпочиває, але ми про неї будемо говорити всі вихідні, тому що будемо оглядати, що ж було цікавого в ній на різдвяно-новорічні свята, коли проходили так звані Boxing Day і були зіграні вісімнадцятий, дев'ятнадцятий та двадцятий тури. В цьому відео оглядаємо вісімнадцятий та дев'ятнадцятий, а завтра буде огляд двадцятого. Стартуємо з вісімнадцятого туру, який став історичним для цього сезону, оскільки став найменш результативним – лише сімнадцять голів на десять поєдинків. Найбільше було забито в матчі Ліверпуль - Лестер, матчі, який, по крайній мірі, в першому таймі проходив в справжньому тумані. І футболісти, як самі знаєте хто, бігали в цьому самому тумані. Першими розібралися гравці Лестера, вже на шостій хвилині від них гол. Джордан Аю, отримавши м'яч в штрафній супротивника, прикрив його корпусом, розвернувся та пробив нуль один. Після цього було зрозуміло, за яким сценарієм буде розвиватися поєдинок. Суцільний штурм Ліверпуля і багато роботи для голкіпера Лестера. І він працював по повній програмі, але на першій компенсованій таки пропустив. Коді Гакпо, потужно пробивши за меж штрафної, зрівняв рахунок один один після першого тайму. А вже на четвертій хвилині другого тайму Ліверпуль виходить вперед. Кертіс Джонс замкнув прострільну передачу від партнера два один. Також прихильники Ліверпуля очікували подарунків і від Мохамеда Салаха. І він, по ходу матчу не реалізувавши кілька нагод, зокрема в першому таймі пробивши в поперечину, на вісімдесят другій хвилині таки забиває. Притаманний для себе гол. Підхопив м'яч ледь не біля бокової лінії, підлаштувався під улюблену ліву та майже без замаху направив м'яч в дальній кут три один. Я думаю, прихильники Ліверпуля задоволені. Побачили багато голів, побачили перемогу своєї команди і побачили гол від Салаха. Також багато голів, як для вісімнадцятого туру, було забито в лондонському дербі Челсі проти Фулема. Фулем ніколи не вигравав на полі Челсі в рамках А П Л, але ж на свята трапляються дива, і це диво трапилось. Хоча розпочиналося все, як завжди, а саме голом Челсі. На шістнадцятій хвилині Кол Палмер підхопив м'яч далеченько від штрафної, обіграв трьох супротивників на своєму шляху та потужно пробив з лівої один нуль. Ще в першому таймі та на початку другого аристократи кілька нагод змарнували для того, щоб подвоїти свою перевагу. Зокрема, з меж воротарської не забив Кукурелья. Ну а потім прийшло покарання. Спрацювали дві заміни від Фулема. На вісімдесят другій хвилині на дальній стійці забувають про Гаррі Вілсона, і він ударом головою переправляє м'яч в ворота один один. Здавалось би, нічиєю так і все завершиться, але на п'ятій компенсованій швидка атака від Фулема, і Родріго Муніс приносить історичну перемогу котеджерам два один.
Манчестер Сіті вдома грав проти Евертона. На домашньому полі, мабуть, потрібно ж обігрувати одного з аутсайдерів чемпіонату. Я думаю, так думали багато прихильників горожан. Їхня команда доволі оперативно, а саме на чотирнадцятій хвилині відкриває рахунок. Бернарду Сілва, який капітан і в даному поєдинку, пробиває з гострого кута один нуль. Але іриски ледь не з першої своєї нагоди рахунок зрівнюють. На тридцять шостій хвилині Сіті доволі великими силами оборонялися, але все одно не встежили за Ндіає, і той ефектним ударом підйомом зрівняв рахунок один один. На п'ятдесят третій хвилині Віталій Миколенко порушує правила в своїй штрафній. Пенальті для Сіті. Але в даному епізоді Евертону щастить, причому двічі. По-перше, в даному епізоді Віталію не була продемонстрована жовта, а на той момент у нього вже одна була, тобто це була б автоматично червона. А по-друге, Ерлінг Холланд не реалізував пенальті, показавши вчергове, що і він, і загалом команда не в найкращому емоційному стані. Або ж, можливо, його збили з пантелику дії голкіпера Евертона Пікфорда. Ну добре, не забили, але ж грати залишалося ще сорок хвилин. Тим не менше, нічия один один. На той момент чотири поспіль матчі Сіті йшли без перемог. Святковий та історичний матч видали Вулверхемптон та Манчестер Юнайтед, який також відбувався за туману. Історичний стосується наставника Манчестера Рубена Аморіма, який зазнав уже четвертої поразки, і для цього йому вистачило лише семи поєдинків. В історії Манчестера не було такого наставника, який так швидко зазнавав чотирьох поразок. До речі, попередній антирекорд належав тому, кого замінив Аморім, а саме Еріку тен Хагу. Але нідерландець чотирьох поразок зазнав за тринадцять поєдинків, а от португалець вклався в сім. Основні події в цьому поєдинку відбувалися в другому таймі. Перший, до речі, завершився нульовою нічиєю. А вже на другій хвилині другого тайму свою другу жовту картку отримує Бруну Фернандеш як наслідок вилучення. Вже тоді було зрозуміло, що, мабуть, бути біді для дияволів. На п'ятдесят восьмій хвилині диво від Вулверхемптона – кутовий. Здавалось би, що дивного, а річ у тім, що Матеус Кунья прямим ударом з кутового кладе так званий сухий листок один нуль. Після цього у складі Манчестера на полі з'явилися Еріксен, Каземіро, Ентоні, Зіркзі, Гарначо, які чомусь розпочинали з лави запасних, але нікому не вдалося зрівняти рахунок. А на дев'ятій компенсованій контратака від вовків, два вийшли проти голкіпера Манчестера, і Кунья віддав, а кореєць Хван забив. два нуль за Вулверхемптоном. В інших поєдинках вісімнадцятого туру Арсенал скромненько, але все ж таки виграв у Іпсвіча один нуль. Від гостей за матч жодного удару в ствір. Нульовими нічиїми завершились протистояння Брайтона з Брентфордом та Борнмута з Крістал Пелосом. Тут переважали господарі, але нікому забити не вдалося.
Ноттінгем Форест забив лише один гол, але цього вистачило для домашньої перемоги над Тоттенгемом один нуль. На той момент для лісників то була четверта поспіль перемога. Найпереконливішим у вісімнадцятому турі був Ньюкасл, домашня звитяга над Астон Віллою три нуль. Багато що було вирішено в першому таймі. Вже на другій хвилині сороки відкрили рахунок, а також по ходу першого тайму за наступання на супротивника пряму червону отримав нападник Вілли Джон Дуран. Ну і також Вест Хем виграв на виїзді у Саутгемптона один нуль. Але, забігаючи наперед, скажу, що наставника молотобійців Хулена Лопетегі ця перемога не врятувала. Перебираємось до дев'ятнадцятого туру, який, можна сказати, тривав два роки, тому що розпочався наприкінці дві тисячі двадцять четвертого, а заключний матч туру відбувався уже першого січня двадцять п'ятого. І цим поєдинком було лондонське дербі Брентфорд проти Арсеналу, в якому господарі відкривають рахунок на тринадцятій хвилині. Бріан Мбемо, прийнявши м'яч на куті штрафної, хитнув захисника та з лівої пробив у воротарський кут. Голкіпер Арсенала свою команду не врятував – один нуль за господарем. Але по ходу першого тайму голкіпер Арсенала як мінімум разок точно врятував свою команду, коли зупинив м'яч буквально на лінії воріт. А на двадцять дев'ятій каноніри рахунок зрівняли. Класно в падінні пробиває Габріель Жезус, зігравши таким чином на добивання один один. На початку другого тайму за три хвилини каноніри зняли всі питання щодо переможця. На п'ятдесятій спрацювала головна зброя Арсенала цього сезону. Це, звичайно ж, кутові. Подача, хаос у штрафній Брентфорда, і іспанець Меріно розібрався ліпше за всіх, потужно пробивши один два. А на п'ятдесят третій м'яч відскакує до бразильця Мартінеллі, і той також без роздумів пробиває уже один три. сорок хвилин ще було грати, але нікому більше забити не вдалося. В основному були заміни, і, зокрема, на першій компенсованій навіть з'явився українець Олександр Зінченко, який змінив Жезуса. Лідер чемпіонату Ліверпуль грав також в Лондоні проти тамтешнього Вестхема. У молотобійців вийшло аж п'ять захисників, і команда трималася як могла, але протрималася лише тридцять хвилин, після чого Ліверпуль забиває аж п'ять. На тридцятій рахунок відкриває Луїс Діас, на сороковій Коді Гакпо з передачі Салаха робить рахунок уже нуль два, а на сорок четвертій забиває і герой поєдинку Мохамед Салах. По футзальному шипами зупиняє м'яч і без замаху пробиває нуль три після першого тайму. На п'ятдесят четвертій всі накинулися на Олександра Арнольда, тому що він, потужно пробивши за меж штрафної, зробив уже рахунок нуль чотири. Крапка була поставлена на вісімдесят четвертій. Контратака Ліверпуля, Салах протягнув і віддав на Діогу Жоту. Португалець забив нуль п'ять.
Манчестер Юнайтед після двох поспіль поразок грав дома проти Ньюкасла. Звичайно ж, Аморім збирався щось робити. Як завжди, потасував склад, але всі плани полетіли коту під хвіст на дев'ятнадцятій хвилині, тому що до цієї хвилини манкуніанці вже горіли нуль два. Сороки забивають два доволі схожі голи. В обох епізодах з лівого флангу навішував Гордон і на четвертій хвилині класно на другому поверсі зіграв Олександр Ісак нуль один, а на дев'ятнадцятій класно на другому поверсі зіграв Жоелінтон уже нуль два. Більше того, на тридцять третій хвилині після удару Тоналі м'яч влучає в стійку, тобто могло бути все катастрофічно ще до середини першого тайму нуль три. Але навіть нуль два в підсумку це був вирок для Манчестера, тому що, незважаючи на те, що були нагоди і у Каземіро, і у Хойлунда, Манчестер так і не забив. Тож в підсумку команда зазнала третьої поспіль поразки, в яких не забила жодного голу. Цікаво, який ліміт довіри у Аморіма від босів команди. Тоттенхем вдома грав проти Вулверхемптона. Між іншим, шпори з жовтня місяця не можуть виграти домашній матч в рамках А П Л. І поєдинок проти вовків для них також розпочався невдало, тому що вже на сьомій хвилині рахунок відкривають гості. Спрацювала так звана домашня або ж тренерська задумка. Штрафний був у Вулверхемптона, замість банального удару або навісу пішла несподівана скидка на лінію штрафної. І кореєць Хван відкриває рахунок нуль один. Але лідерство гостей протривало лише п'ять хвилин. На дванадцятій кутовий у Тоттенгема і Бентанкур, зігравши головою, зрівняв рахунок один один. Кумедний епізод на тридцятій хвилині. Два гравці Тоттенхема настільки були заряджені на удар, що не помітили один одного, як наслідок зіткнулися та попадали. Можна було б посміятися, але точно кому не до сміху, так це наставнику шпор, тому що була згаяна хороша нагода. На сорок третій хвилині ось така боротьба в штрафній Вулверхемптона, і арбітр тут помічає порушення правил саме з боку гостей, тому для Тоттенгема пенальті. Був шанс побачити ще один корейський гол, адже м'яч до своїх рук взяв Сон Хин Мін. Але Сон Хин Мін пенальті не реалізував, оскільки класний сейв видав голкіпер Вулверхемптона Жозе Са. Перший тайм все ж таки залишився за господарем, тому що на третій компенсованій до першого тайму хвилині Кулусевський увірвався в штрафну та зробив скидку на набігаючого Джонсона, і той робить рахунок два один. В другому таймі шпори віддали ініціативу, тримали переможний рахунок, але не втримали. На вісімдесят сьомій хвилині Странд Ларсен, пробивши з гострого кута під поперечину, зрівняв рахунок два два. Тож Тоттенгем знову не виграв домашній матч. В інших поєдинках дев'ятнадцятого туру Астон Вілла та Брайтон видали не матч, а справжні гойдалки. Спочатку лідирували гості, потім господарі, а в підсумку бойова нічия два два. Несподівано, якщо не сенсаційно, завершився матч між Іпсвічем та Челсі. Команда з зони виліту обіграла команду з зони Ліги чемпіонів два нуль. Господарі забивали на початках обох таймів. Фініш поєдинку був психованим, оскільки аж шість жовтих карток за неспортивну поведінку.
В матчі Евертон-Ноттінгем Форест відбулася подія, якої не було чверть століття. Лісники востаннє вигравали на полі ірисок в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. І от зараз маємо перемогу два нуль. Поки що не допомагає Саутгемптону зміна головного тренера. Святі хоч і відкрили рахунок у виїзному матчі проти Крістал Пелес, але все одно поступилися один два. Нічиєю два два завершився матч між Фулемом та Борнмутом. Господарі двічі лідирували, але в підсумку набрали лише один бал. І о диво, Манчестер Сіті обігрує команду з зони вильоту Лестер два нуль. Ще одне диво трапилось в другому таймі, оскільки забив Ерлінг Холланд. Але при цьому чемпіони програли володіння м'ячем п'ятдесят три на сорок сім за Лестером. Тим не менше, безумовно, вітаємо Манчестер Сіті з першою перемогою за п'ять турів. Ось так завершилося перше коло прем'єр-ліги, а як розпочалося друге, що було цікавого в турі двадцятому та яка ситуація в турнірній таблиці, про це поговоримо завтра, тож не пропустіть. На сьогодні ж все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!